Зараз увага всім, хто любить регбі, хто розуміється на ньому і хто вболіває за своїх. Ми будемо говорити про історію регбі у Хмельницькому, про сучасні досягнення і про перспективи на майбутнє.
А також поговоримо про ювілей регбі у Хмельницькому, який святкуватимуть вже у цю суботу. І про це все розкажуть наші сьогоднішні гості.
Ну що ж, а я маю за честь представити сьогоднішніх наших гостей. Я переконана, що вони впізнавані обличчя для багатьох наших глядачів. Отож, вітайте! У нашій студії сьогодні Сергій Щербатюк, віце-президент Федерації регбі Хмельницької області, а також Олег Плахотнюк, президент Федерації регбі Хмельницької області. Доброго ранку.
Добрий день.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Відразу почнемо з історії. Розкажіть, будь ласка, про перший збір, про першу команду, хто її створив і хто були перші гравці у Хмельницькому. І коли це відбулося, найголовніше.
В 1984 році, 6 квітня, відбувся перший матч. Ну а власне ентузіасти зібралися набагато раніше. Ідея створення регбійної команди належить фізкультурникам, людям, які відповідали за фізичну культуру заводу «Темп». Тому, власне, вони і обійшли цеха, запросили всіх, хто бажає спробувати себе в такому динамічному виді спорту, як регбі. Власне, вже й тоді багато людей знали, що це за спорт, тому що він дуже популярний в західному світі, це Англія, Шотландія. Також в Азії він дуже популярний, це Нова Зеландія.
А в Україні на той час як уже з регбі було?
І на той час в Україні так були, це львівська команда була.
Суперники вже були для твоєї команди?
Власне, все пішло зі Львова на базі вищих навчальних закладів. Власне, там також створювались такі собі товариства. До цього, власне, регбі грали виключно спортсмени-борці, вони розминалися цим видом спорту, але професійно ніхто не грав.
А перша професійна команда – це працівники заводів, фактично, так?
В нашому місті так.
Хмельницького. Давайте подивимося, є ретро-фото, історичні фото, перша команда, ось так вона виглядала. Прокоментуйте, будь ласка, хто це, що це?
Так, це перший склад, власне, команди, регбійної команди Хмельницького. Вони, ну, це фото якраз це напередодні чемпіонату України з регбі. До речі, команда «Темп» тоді зайняла друге місце, вони стали срібними призерами.
Отак з першого разу, з першого сезону і в призерах.
Ну, практично так.
Це день здоров'я, день спорту. Це, власне, перші ентузіасти, які розпочали займатися регбі. Це, наскільки я розумію, це стадіон, який зараз по вулиці Зарічанській. Справа в тім, що тоді з масовим спортом було дуже, ну, нормально, все добре. А це в нас перша ігрова фото. Це ігра, яка проходила в місті Львів між командою, яка виборола золото. Це львівська команда, ну і між нашою командою. Це
А тут кого можна впізнати? Що це?
Это, скажем так, я возьму слово, это уже первая фотография следующего поколения. Это поколение 90-х, эта фотография была сделана в 95-м году. Есть несколько игроков, которые до сих пор еще выступают и которые завтра в субботу будут участвовать в нашем матче ветеранов. Практически все люди, которые есть на этой фотографии, будут завтра принимать участие в нашем матче.
Добре, ну про святкування ми поговоримо трішечки згодом, про перспективи, колеги, ви що, <laughs>
Ми
Ну, ми
мовчите?
слухаємо.
слухаємо тебе, так, <laughs> розповідай.
Ні, я просто дійсно я проник темою регбі, хоча ніколи не займався.
Ні, мені насправді цікаво, от розпочався розвиток, так, регбі у Хмельницькому, а вже от це друге покоління, як ви кажете, так, фото 95-го року.
Да.
Так? Після цього, зараз рік 2014, вже святкуємо ювілей. Які досягнення були?
Да. Значит, сначала команда называлась «Темп», в честь завода, участвовала в чемпионате Украины во второй лиге союзного чемпионата.
До чого дійшли?
После 91 года команда участвовала в первой лиге, и вот уже с новым поколением в 99 году мы выиграли, заняли второе место в первой лиге, вышли в высшую лигу. И с 99 года по теперешний момент мы постоянно участники Суперлиги. Сейчас называется это высший дивизион украинского регби. Ставали бронзовыми призерами в 2004 и 2013 году. Это наивысшее наше достижение. И по регби 7 есть разновидность регби 15. Вот эти фотографии, есть регби 7. Это мини-регби. Вот чтобы вы понимали, как мини-футбол, есть мини-регби.
Є різні напрямки.
Да, мини-регби мы там играем намного более удачливее. Мы пятикратные чемпионы Украины. Серебро, бронзу брали неимоверное количество раз и дважды побеждали в Кубке Украины.
Добре, в нас є фото, можемо познайомитися з сучасною командою регбістів Хмельницького. Прокоментуйте, будь ласка.
Это уже современная команда, фото этому около 4-5 лет. Вот, назывались мы «Оболонь университет», да, то есть половина ребят, даже больше половины, две трети участвуют в команде и в жизни, и минимум в жизни команды участвуют до сих пор.
Ну, тобто це ось зараз.
Как говорят, что регбистам ну, нельзя перестать быть. То есть если ты уже, скажем так, выбрал для себя путь, даже если ты не игрок команды, ты приходишь на соревнования, ты поддерживаешь, ты отдаешь туда детей, даже как вот сделал Сергей, сейчас в команде он не играет уже, да, но трое детей его принимают активное участие в жизни нашей команды, как и сам Сергей, и даже дочь.
троє. Да.
До речі, про дівчата. То ми все говоримо: хлопці, хлопці, чоловіки, чоловіки. А дівчата грають?
Да, в этом году мы сделали набор, вообще есть женское регби, они играют только в регби 7 на Украине.
Є команда?
В этом году проходит чемпионат Украины, Кубок Украины, то есть это действительно популярный вид спорта, он сейчас набирает обороты. В Хмельницком тоже была набрана команда, пока что это юниоры, девочки-юниоры, 14, 15, 16 лет. Вот, мы их пока обкатываем, тренер Василий Лазаренко.
На перспективу, так.
Ну, пока они должны немножко натренироваться, нам нужно немножко там собрать коллектив. Я думаю, год-два мы будем принимать участие в чемпионатах Украины.
А вік? От ви сказали 14-16, а якщо вже трошечки більше, ніж 16?
Мы только приветствуем, чтобы пришли девочки постарше, из них можно сделать команду уже сейчас, и уже сейчас, через год, заявить чемпионат Украины. И я думаю, что,
Олечка, ти на кого натякаєш?
Почекай, я ж не все ще дізналась. Поки не натякаю, поки дізнаюсь усе. Але фізична підготовка має бути на досить таки високому рівні для того, щоб вступити.
конечно, хорошо было бы, если девушка занималась спортом раньше. То есть легкая атлетика приветствуется, борьба, игровые виды спорта, либо просто танцы.
А якщо це були танці?
Моя старша донька, до речі, вона також танцює українські народні танці.
Давайте, Сергей.
І хочу сказати, що ну, багато моїх знайомих кажуть: "О, вона пішла на регбі, та там ж такі танки. Та ти що?" Можу сказати, що абсолютно ні. Дуже гарні дівчата, до речі, представляють збірну України. До речі, можна зайти да, зайти в інтернет, побачити.
Завтра тоже можно будет увидеть.
Можна побачити гарних дівчат, наших дівчат, які завтра також будуть грати. До речі, всі можуть прийти оцінити. Мушу сказати одне, можу сказати, що це великий плюс, тому що фізично загартована дівчина — це виключно рахується плюсом. Тим більше, до речі, дівчата регбістки, вони стрункі, вони фізично витривалі.
Це великим плюсом
Так.
Да.
рахується для татуся дівчини регбійки, яка потім зможе чоловіка ставити на місце в своєму сімейному житті.
Да, регби — это не только сила и мощь, но регби — это, скажем так, и хитрость, это гибкость, скорость.
Швидкість.
То есть нужно обойти человека не просто можно войти в контакт, но можно его перехитрить, можно показать финт, показать налево, уйти с мячом вправо. То есть танцы только за, только плюс.
У нас ще є кілька фото, ми їх дивимося і вже перейдемо до обговорення ювілею, який буде відбуватися вже завтра у Хмельницькому, до ювілею регбі у Хмельницькому. Це змагання, так? Що це?
Да, это стандартное положение, называется коридор.
Це аут, вкидується м'яч і триває боротьба.
Это команда по регби 7, вот только что выиграли Кубок Украины, это в Киеве, 2010 год. Это наш первый кубок по регби 7.
А це Федерація регбі проводить значить, ось такі заняття з дітками, розповідає, що таке регбі, дає певні основи, знайомить з м'ячем. Ну і, власне, запрошує всіх дітей на безкоштовні заняття в регбі. До речі, якщо ви всі знаєте, що для того, щоб займатися футболом, це потрібно мінімум 250 гривень в місяць. Ну а ми запрошуємо дітей. В нас є три осередка, три, можна сказати, клуба, які запрошують дітей абсолютно безкоштовно прийти. До речі, Пройти так званий кастинг, тобто тренера хочуть подивитися, що вони вміють, для того, щоб визначити, чи це буде гравець-хваточник, чи гравець.
Ну, тобто, підростаюче покоління готуєте, і, ну, щоб регбі було на високому рівні в Хмельницькому.
Так, обов'язково.
Отправляем ребят на соревнования, комплектуем их формой, игровые мячи, то есть это все бесплатно.
Ну, а про завтрашній ювілей, якщо говорити.
Взагалі, так, про святкування.
Завтра будуть святкування, ми так розуміємо, окрім ігор, також щось буде відбуватися, так?
Да.
Про саму програму святкування.
Це
Де, коли і як.
буде стадіон Поділля. Розпочинаємо ми все о 12 годині. Урочиста частина в нас розпочнеться о 12:30. Федерація регбі спільно з Хмельницьким міським будинком культури підготувала програму. Там будуть виступи артистів, там де дуже надзвичайно цікаві ігри. Ну, звичайно, гвоздьом програми це буде гра ветеранів регбі, це людям 35+, старшим 35 років з діючим складом. Це буде також, кожний, хто прийде, зможе подивитися, чому навчилися діти, тому що, я кажу, там будуть і дівчата, і юнаки, підростаюче покоління. Ну і, звичайно, після цього так званий третій тайм.
О котором мы не будем сегодня рассказывать.
<laughs> Да, це
<laughs> Будет, значит, детский турнир по регби, команды будут смешанные, девочки, мальчики, это 97-й и младше.
Інтрига.
Официальная часть, придут нас поддержать городской, областной спорткомитеты, возможно, кто-то с горсовета, то есть мы ждем, пригласили очень многих людей. Ну и большая благодарность Николаю Лещенко, который начал регби в Хмельницком, это наш почестный вице-президент Федерации регби.
почесний президент.
Да, почестный президент.
Да.
<laughs> Хотел немножко его разжаловать, но не получилось.
Ну що ж, я хочу сказати, що краще все ж таки один раз побачити, аніж тисячі разів почути.
Серега,
Тому запрошуємо всіх. Завтра відбудеться невеличке спортивне свято у Хмельницькому, котре, я вважаю, на 100% варто відвідати.
Так, 12 година, стадіон Поділля, думаю, ви всі знаєте, приходьте, не пошкодуєте.
Ну і ми вам дякуємо за те, що сьогодні завітали до нас і розповіли саме про історію виникнення регбі, про його розвиток і про те, що буде саме власне відбуватися завтра.
все, вам спасибо.
До завтра,
Ну а так
Дякуємо, до завтра.
хлопці і дівчата.
як ми не займалися регбі і так хитрувати, напевно, не вміємо, робити фінт вправо, а йти вліво, то все ж таки йдемо по запланованому напрямку. Рухаємося далі.